До комплекту, що я давав, знайшовся до цьольника олівець, обломаний, то ще дідо обламував, не, не я, то там такий був, просто він вупав, коли переносили.
Угу. Угу.
Ну і то майже лінійка, що твоя прабаба ходила до школи. Позирай, там ще числа є, позирай.
Угу.
Так, то тобі, то не мені. І маєш, любиш свою жену?
Ота
Чи знаєш, що то таке?
Реселюк, терка.
Ні, то соковижималка. Туди ся метали ягоди, малина, а тут ще був такий каток. Наметали ягоди і катком.
Ага.
Туди, сюди, туди, сюди.
Ага, то це вудка як вода.
І, і сок тюк, видиш тут?
Ага, видавлювалося.
А, ото, то любиш свою супругу, подариш їй соковижималку.
Ага. Ні, то на музеї, то не можна нікому дарувати. То ви даруєте на музей.
Ну, то вже ти, то ти вже, я дарую на музей, а ти вже, а ти...
На музей, правильно? А я не можу з музею забрати комусь дати.
Добре тоді. Все, дуже гарно дякую.